Мирного вам дня, любителі гострого. Презентую вашій увазі завершену роботу. Сьогодні це замовлення їде до замовника. Ніж туристичний в шкіряному чохлі. На шкіряному чохлі розташовується логотип родинної майстерні. Й кухонний ніж Сантоку. Сталь нержавіючка 50Х14МФ. Я її термічу на твердість 55-56. На даному замовленні використав, значить, вороніння, застосував вороніння до вінтів з нержавійки. Зверніть увагу, як виглядають вінти з нержавійки після вороніння. Тобто на темному фоні термоясеня вони також виглядають достойно. Ножі мають агресивний різ. Гарно тримають заточку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам більше до вподоби, щоб вінтики були з нержавійки, виблискували на руків'ї, чи більш гармонійно виглядають на темному руків'ї, на термоясені вінти з воронінням. Мені цікаво знати вашу думку. Так, і ніж туристичний фаска хвилька з 10-м кутом заточки, темлячок чорного кольору і так само вінти заворонив на темному фоні, на фоні термоясеня. Вони виглядають також гармонійно. Зверніть увагу. Вінти з воронінням. Ножі мають агресивніший різ, достойно тримають заточку. Для цієї моделі туристичний фаска хвилька шкіряний чохол іде тільки в коричневому кольорі з плетінням. Плотно розташовується в шкіряному чохлі. Чохол має можливість підвісу на ремінь.
Кого зацікавили мої вироби, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я вказую свої вироби з цінами, оскільки в Тіктоці вартість виробів я не вказую. Алгоритм Тіктоку блокує відео. Дякую за увагу, мирного дня вам!